Добрий день! Сенсорні потреби і особливості обробки сенсорної інформації унікальні для кожної дитини. Батьки мають спостерігати за дитиною, підмічати найменший сенсорний дисбаланс і пропрацьовувати їх. Пропоную одну із вправ для розвитку тактильних відчуттів, які можна зробити вдома. Для нашої вправи нам знадобляться повітряні кульки, ємкості. У нас це маленькі скляночки, а ще продукти харчування, які є у вас на кухні. Отже, ми починаємо наповняти скляночку фасолью. Перше, що у нас є продукт, це фасоль. Рукою я наповняю повністю. Це може робити дитина, або ви разом з дитиною. І потім по одній, фасоль дуже крупна така, то ми наповняємо нашу кульку. Отже, одна пара у нас готова, ми наповнили, зав'язали кульку. І так, щоб дитина могла натиснути і зрозуміти, що там, ну, щоб кулька була трошечки свободна. І так само робимо другу пару. Кулька і скляночка. Тут же буде в нас макарони. Наповнили скляночку і кульку. Готова вже друга пара. І зараз нам допоможе ложка, бо ми будемо насипати ложкою рис. От бачите, воно не дуже зручно. Кульку будемо заповнювати за допомогою лійки. Теж ми не заповняємо її дуже плотно. Наступна пара. Це у нас горох буде. Ми його ложкою насипаємо. Так, і потім також за допомогою лейки ми будемо насипати горох в кульку. Наступний продукт – це крохмаль. Беремо, насипаємо в ємкість. І наша остання ємкість – це вода. Ми наповнили нашу скляночку і зараз будемо наповняти нашу кульку.
Отже, зробили ми наші пари. Це у нас фасоль, макарони, рис, горох, крахмаль і вода. А зараз переходимо до гри. Беремо кульку. Ви питаєте, що там. Дитина мацає. І якщо має мову, якщо розмовляє, вона каже там, це горох, і ставить цю кульку до зразка. І так надалі. Що там? Макарони. Ставить кульку біля зразка. Якщо дитина не розмовляє, то вона просто навпомацки визначає, що там, і ставить біля зразка. Якщо дитина вагається, не може определити, що саме знаходиться в кульці, ви даєте їй помацати, хай помацає, що є в нашому скляночці, і тоді вона вже може определити, що це, визначити. І остання кулька у нас крахмаль. А є ще інший варіант. Ви можете запропонувати дитині знайти в кульки крахмал, рис або ті продукти, які ви використовуєте в грі. Дякую.